Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про державний проєкт «Відважна. Цифрова еволюція бізнесу», який саме і допомагає українським жінкам-підприємицям у розвитку власного бізнесу. Як можна долучитися до цього проєкту, хто є цільовою аудиторією? Відповідь на ці та інші запитання наступні 15 хвилин нашого етеру нам дасть наш гість, а це керівник центру «Дія бізнесу» у Кривому Розі Руслан Шамрін. Пане Руслан, радий вітати вас.
Вітаю.
А давайте ми почнемо, напевно, з питання, що таке проєкт «Відважна. Цифрова еволюція бізнесу» і яка його мета, для того, щоб було більш зрозуміло нашим телеглядачам, про що ми з вами сьогодні будемо говорити.
Так, «Відважна» – це національний проєкт, національна освітня грантова програма, яка ініційована Центром підприємців «Дія бізнес» у Кривому Розі та мережею центрів підтримки підприємців «Дія бізнес». Це вже третій сезон, який ми організовуємо спільно з командою і з нашими партнерами. Цей сезон має унікальність, тому що це саме цифрова еволюція бізнесу. Він розрахований на жіноче підприємництво і саме розвиток інноваційних технологій, які можна застосовувати і потрібно на сьогоднішній день застосовувати для розвитку і започаткування своєї власної справи в Україні.
А хто є цільовою аудиторією програми і взагалі хто може подати заявку?
Так, цільова аудиторія цієї програми – це жінки, які вже мають свій бізнес, це стосується малого або середнього бізнесу в Україні, успішно ведуть свій бізнес і хочуть його масштабувати.
Так, супер. А які основні етапи програм і що з себе представляє саме навчання?
Так, це навчальна акселераційна програма, яка розрахована на 14 тижнів навчання. Це буде 4 блоки, різні блоки саме з цифрової грамотності для жіночого бізнесу. Тут дуже класні блоки, дуже класна розроблена програма, дуже класні лектори і ментори, які будуть навчати саме правильно масштабувати і вести цифровий бізнес.
Так, а якщо говорити про фінансову підтримку учасниць, так, якою є вона?
Дуже класне питання, дякую. Ми розуміємо, що знання – це дуже класно в бізнесі, а ще коли є фінансова підтримка, це надважливо. Тому цільова програма розрахована на 6 мільйонів гривень. Це загальний фонд всієї програми. 14 учасниць, які вийдуть в півфінал цієї програми, отримують по 300 тисяч гривень фінансової допомоги. Також будуть учасниці національного буткемпу, які будуть отримувати також фінансову допомогу в розмірі 100 тисяч на розвиток власної справи.
І фіналіст, яка представить свій бізнес-проект на грант Pitch Day, отримає 1 мільйон 500 тисяч грантової допомоги.
Так, а якщо говорити про організації, які співпрацюють з проєктом, які партнерські організації або компанії є учасниками?
Ну, це державна національна програма, ініційована Міністерством цифрової трансформації України, Офісом з розвитку підприємництва та експорту. І до цієї програми долучаються партнери, наші партнери, які є великим бізнесом в Україні, цифровим бізнесом. Це компанія Visa, це на сьогоднішній день компанія SendPulse та інші партнери, які будуть допомагати учасницям ділитися своїми знаннями, а найголовніше допоможуть фінансово, підтримають розвиток бізнесу.
А чому участь в проєкті важлива саме для жіночого підприємництва?
Ви знаєте, це класне питання. Я ніколи і моя команда, і команда «Дія Бізнес» не розділяє бізнес на чоловічий або жіночий, але вже в третьому сезоні ми спостерігаємо, що жінки є такими інноваторами. І ця програма є покликана зробити їх цифровими лідерками. Ті технології, ті інновації, які на сьогоднішній день надважливі в бізнесі, жінки дуже успішно можуть впроваджувати саме в свій бізнес. І тому ця програма, вона для підтримки економіки України, а найголовніше – це виховати таких, знаєте, цифрових лідерок бізнесу.
Супер. А як можна долучитися до програми? Можливо, зараз от хтось з наших телеглядачок саме, подивлячись наш етер з вами, так, зацікавиться.
Так, супер. У нас є сайт програми. В інтернеті треба вбити «Відважна 3» в пошуку, і ви потрапляєте на сайт, пройти реєстрацію. Другий етап – це буде відбір учасниць. Третій етап – це участь в навчанні, буде національний буткемп і поглиблений буткемп на базі центрів підтримки підприємців «Дія Бізнес». 11 міст в Україні, де є центри підтримки підприємців, вони залучені до цієї програми. Дуже важлива інформація, що учасниці, які хочуть потрапити саме в офлайн навчання на базі центру «Дія Бізнес» у Кривому Розі та в інших містах, потрібні зареєструватися і пройти тест на цифрову грамотність бізнесу. Це дуже важливо, детальна інформація на сайті «Відважна 3».
А чи можна долучитися до програми, якщо вже маєш досвід цифрової трансформації?
Звичайно, ті учасниці, які вже активно ведуть бізнес і запроваджують цифрові технології в своєму бізнесі, можуть знайти нові знання, нові інноваційні технології, що надасть їм можливість масштабувати свій бізнес, трансформувати його і бути конкурентними на ринку цифрових технологій в Україні.
Пане Руслан, і в кінці, скажімо так, підсумовуючи нашу з вами розмову, що ви порадили тим жінкам, які Можливо, хочуть, але побоюються або вагаються, так, аби прийняти участь в цьому проєкті?
Я раджу переходити на сайт, заповнювати заявку. Якщо учасниця заповнила заявку, вона вже є учасницею національного буткемпу. А це топ-спікери в Україні, це фахівці, це топ-ментори. Ви знаєте, в бізнесі дуже важливо знання. Тому зробіть цей крок, зареєструйтеся і прийміть участь в найкращій програмі по розвитку бізнесу в Україні.
Тобто ніяких вагань, тільки участь і тільки потрібно спробувати.
Тільки участь. Так, звичайно.
Супер. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пане Руслане, я вам щиро дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, і дякую за те, що ви більш детально допомогли нам розібратися в такому дуже цікавому проєкті для нас і для наших телеглядачів. Я вам щиро дякую.
Дуже дякую вам. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему державного проєкту «Відважна цифрова еволюція бізнесу». В гостях у нас був керівник центру «Дія бізнесу» у Кривому Розі Руслан Шамрін. Побачимось на першому міському. Друзі, бережіть себе та на все добре.